Я сама виховую дітей. Де взяти сили? Мені немає на кого спертися. Такі скарги сьогодні не рідкість. Це може бути пов'язане з різними обставинами нашого життя. Розлучення, втрата партнера, вимушений переїзд з дітьми за кордон або навіть в межах України. За таких обставин ми можемо відчувати виснаження, емоційне перевантаження, а часто переживання безсилля та самотності. В нас накопичується невдоволення собою, дітьми, іншими людьми, світом загалом. Знайомо? З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси Мирних». Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Сьогодні ми розберемось, куди утікають наші сили, так як відчувати опору попри обставини. З досвіду знаю, ми втрачаємо сили, коли надмірно переживаємо. Нерідко я чую від клієнтів, якщо я буду переживати, то моє майбутнє буде безпечним. Зі мною чи з дітьми не трапиться нічого поганого. Нам здається, що цими переживаннями ми убезпечуємо себе від неприємних несподіванок. Але в цьому і пастка. Переживання бувають корисними або некорисними. Некорисні переживання стосуються гіпотетичних проблем, яких не існує, які не потребують на вирішення, але вони вкрадуть наші сили. Це всі наші думки по колу, на кшталт. А що, якщо? А що, якщо я захворію і не зможу піклуватися про дітей? А що, якщо моя дитина не зможе знайти друзів у школі? А що, якщо я не зможу забезпечити дітям хороше майбутнє? Саме такі переживання крадуть наші сили. Корисні переживання, навпаки, стосуються реальних проблем, та попри переживання ми діємо, щоб їх вирішувати. Крім того, ми здатні переключатись, адже вони не заважають нам жити тут і зараз. Запишіть нам в коментарях під цим відео, чи знайомі вам подібні тривоги, та чи, можливо, свої рецепти, як ви з цим пораєтесь, аби не втрачати сили. Я рекомендую в такі моменти внутрішнього застрягання ставити собі питання, чи це існуюча проблема або вигадана. Якщо вигадана, чи є ризик високий або низький, дайте оцінку від одного до ста. Чи можу я щось зробити, щоб її вирішити? Чи є користь про неї думати? Або це втрата часу, і це псує моє життя тут і зараз? Ці питання допоможуть акумулювати зусилля навколо того, що ми насправді можемо покращити у своєму житті, і не марнувати сили на об'єктивне те, що поза нашим впливом.
Інший важливий момент – спробувати змінити фокус. Замість «я не маю на кого спертися», як створити опору на собі в своєму житті і навколо себе. Дійсно, ми можемо перебувати у складних обставинах, але ми можемо направляти сили на створення острівків опори в собі. Згадайте щось, коли вам вдавалось. Чим ви пишаєтесь? Наприклад, знайти роботу, здати складний іспит, провести вдало переговори. Які ваші сильні сторони, навички, вміння цьому допомогли? Чи можна це все використати і зараз? Далі поступово розширюйте коло опори і на зовнішній світ. Хто з оточення може дати хоча б на п'ять відсотків мені допомоги? Сусідка, подруга, онлайн-група, психолог, вчитель дитини – все разом вже відчутно. Якщо вам близька ця тема, збережіть це відео, поділіться з подругою, якій ви можете це відгукнутись. А в коментарях напишіть, що вам відгукнулось найбільше. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси Мирних» фонду Ріната Ахметова. Побачимось у наступних відео.